Близько тридцять відсотків території України (сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів) необхідно буде після закінчення війни очистити від мін і боєприпасів, що не розірвалися. За площею замінованої та забрудненої нерозірваними боєприпасами території Україна встановила сумний світовий рекорд і обігнала колишніх лідерів Афганістан та Сирію. Поки що неможливо дати остаточну оцінку цієї проблеми, оскільки бойові дії тривають і близько вісімнадцять відсотків території України залишається під рашистською окупацією. Про це йдеться у доповіді «Ходіння по вогню. Розмінування в Україні» аналітичного центру.
Globsec. About thirty percent of Ukraine's territory, one hundred seventy-four thousand square kilometers, has been exposed to intense combat operations. This area requires survey and clearance from the vast amounts of explosive ordnance left by the Russian invaders. Ukraine is consequently the largest mined territory in the world, surpassing such former frontrunners as Afghanistan and Syria. The area requiring clearance is still very difficult to assess or indeed access, as fighting is still ongoing. Around eighteen percent of Ukraine's territory remains under Russian occupation.